Я рада всіх вітати. І сьогоднішнє відео в нас такого лекційно-теоретичного формату. Не буде сьогодні практики, але не менш корисне, я б навіть сказала, обов'язкове до перегляду кожної жінки. Сьогоднішня тема в нас ПМС, передменструальний синдром. Ми розберемо фази, ми розберемо певні форми, ми розберемо, що відбувається і причини цього, що відбувається. Але перед тим, як ми перейдемо глибше в цю тему, я хотіла би таке висловити прохання до кожної жінки, щоб кожна з нас розібралася навіть в таких медичних деталях щодо свого власного циклу. Які є фази, що в цих фазах відбувається щодо гормонів, як це впливає на наше тіло, на наш стан, на нашу емоційну сферу, в якій фазі що краще виконувати, де відпочивати, де максимально вкладатися, де будуть круто йти проекти, а де класно йде планування. Це важливо. Це важливо, тому що про це насправді не так багато інформації, але якщо користуватися і оволодіти інформацією про своє власне тіло, особливо в жінок, тому що тут зовсім все нестабільно, <laughs> то можна круто побудувати своє життя, підлаштовуючи певні моменти, певні події під власний цикл. Тоді буде багато продуктивніше, ресурсніше, приємніше, і ваше тіло вам скаже неймовірне дякую. І ті, хто поруч з вами, також <laughs> скажуть вам дякую. Це такий невеличкий відступ. А зараз ми перейдемо до передменструального синдрому. 85% жінок стикаються з проявами, значними проявами, а багато хто скаржиться, багато хто навіть страждає, і багато хто осуджує ці симптоми. Знаю, що досить неприємно говорять про жінок, занадто емоційних, і тому що, знову ж таки, я думаю, через незнання того, що відбувається. То що таке передменструальний синдром? Це є комплекс певних симптомів, проявів фізичних, емоційних і поведінкових. Три складових, які починаються в лютеїнову фазу, це приблизно 20-й день нашого циклу. Коли пройшла овуляція, починається лютеїнова фаза, другий етап нашого менструального циклу, і вони закінчуються перед менструацією, тобто перед початком менструації, або ж менструація почалась, і якраз після неї йде завершення цього прояву ПМС. Те, що відбувається вже в менструації, в менструальний саме період наших, да, кровотеч, то це вже інші симптоми, це трошки стосується іншого патогенезу, інша тема для обговорення. Але зараз те, що відбувається перед, має декілька форм. І ці форми важливо розуміти, що немає такого, що от в мене тільки ця форма і іншої немає. Вони переплітаються. Переплітаються просто якась більше, якась менше. Чому це важливо наголошувати? Тому що і працювати з цими формами не можна, що от тільки це мені буде допомагати, інше не буде. Має бути певний комплекс заходів, щоб полегшити собі прояви ПМС.
І перша форма нашої ПМС – це є нейропсихічна форма, емоційна, вона здебільшого торкається кожного. <laughs> Якраз таки ось ця форма, вона домінуюча у всіх і проявляється емоційною лабільністю, тобто в якийсь день в нас все класно, а потім гоп, і <laughs> зранку ми починаємо вже плакати. Десь в когось дратівливість, агресивність, можливо, навіть прокидається, або навпаки апатія, депресія і небажання взагалі нічого робити, не існувати. Воно триває, знову ж таки, недовго, воно різко пропадає, коли пропадає прояви ПМС, і іноді ми не розуміємо, а що ж таке сталося. <laughs> І причини цього всього ми пізніше розберемо. Зараз пройдемося по формам. Перше – це емоційна сфера, тобто одні з проявів – це є наші емоції, емоційна лабільність. Друга форма набрякова, також зустрічається дуже-дуже часто. Якщо у вас набрякають груди, болять груди, набрякають ноги, проявляються деякі такі підвид запалення, як целюліт, починається збільшуватися низ нашого животика. Це все є набрякова форма, також причин є декілька, тобто вона також може домінувати. Третя форма – це цефалгічна, що пов'язана з нашою головою, головні болі. Головні болі можуть бути різні, як мігреноподібні болі, так і називаються менструальна мігрень, так можуть бути більш схильні до головних болей напруги. Працювати з цим, знову ж таки, потрібно окремо з випадками, якщо брати йогу, то є націлені протоколи його практики, які працюють саме на мігрень і саме на головний біль напруги. Вони є різні, вони відрізняються один від одного, тому важливо, що йога йозі рознь. <laughs> І практикувати потрібно розуміючи, якщо ми працюємо, да, з певними такими вже проявами, як або ж синдроми, симптоми захворювання, то йогу підбирати грамотно, доцільно з кваліфікованим майстром. Наступна форма є кризова. Вона досить рідко проявляється, але є. Це є значне підвищення артеріального тиску, можливо, підвищення ЧСС, тахікардія, можливо, навіть будуть прояви панічних атак. Тобто таке також можливо, і також з цим вже робота трохи йде інакше. Що ж щодо причин? Найбільша причина проявів ПМС – це є домінування і спад різкий наших гормонів – естроген і прогестерон. Багато хто з вас знає, що таке естроген, <laughs> да, так що називають естрогенова жінка, коли в період овуляції ми максимально гарні, ми максимально привабливі, у нас покращується волосся, шкіра, дуже гарний настрій підвищується, ніби ми прям все-все-все можемо покорити мір <laughs> і всіх чоловіків навколо. Це є все естроген, це є підвищення гормону, які досить гарно пов'язані з нашими нейромедіаторами. Він зменшує прояв розпаду самого серотоніну, є такі ферменти МАО, і він збільшує ферменти, які синтезують серотонін. Так само він впливає на дофамін, на гормон винагороди, також він впливає на норадреналін, а якраз на гормони ГАМК, Гормони, які сповільнюють, які заспокоюють, вони трошки їх зменшують. Тому у нас навпаки більше активізації, де ми дуже активні в овуляторну фазу, ми якраз таки маємо робити максимальну активність в своєму житті. І от після того, як відбувається овуляція, у нас естроген починає різко падати і починається підвищуватися прогестерон. Це є нормально. Але важливо, щоб ось ці спади, вони не були занадто різкі. Тобто сам прояв ПМС, він залежить не від того, яка кількість гормону у вас зараз є, а від того, наскільки він дисбалансує з іншим гормоном і наскільки він до цього, наприклад, естроген міг сильно-сильно домінувати, і тому через його спад відчувається, що ніби <laughs> його зараз нема зовсім. І через це йдуть певні прояви. Якщо в нас естроген домінує, то в нас будуть прояви набряків, будуть прояви роздратованості, тому що естроген, він притягує до себе воду, він чинить такий вплив розростання тканин, якщо, знову ж таки, йде домінування естрогену. Якщо він зарізко спадає, його стає замало, навпаки, от ми були супер активовані, супер вмотивовані, і тепер у нас йде апатія, тепер у нас йде депресія, ми нічого не хочемо робити, це просто занадто різко впав естроген. Прогестерон, трошки інша ситуація, прогестерон, він грає за собою роль спокою. Чому ж так працює? Тому що от коли в нас йде овуляція, у нас має бути запліднення, правильно, має зародитися маленька дитинка в нашій маточці. І вона має прикріпитися. І коли от йде овуляторний період, у нас йде злиття з яйцеклітини з сперматозоїдом, потім йде період, коли ця яйцеклітина вже сперматозоїдом спускається з труб вниз до матки і прикріплюється до стінки матки. І для того, щоб вона прикріпилася, має бути хороший прогестерон, який це все готує <laughs> нашу маточку до прикріплення, прикрашає, так би мовити, і живить. І таким чином прогестерон, і коли його починає бути замало, а його замало в такі моменти, як хронічний стрес, коли в нас ідуть ановуляторні цикли, коли йде відсутність овуляції, або вона така, як би мовити, неякісна, коли не було достатньо естрогену, тому що саме естроген, його пік стимулює виділення лютеїнізуючого гормону, який в подальшому сприяє виділенню прогестерону з жовтого тіла. І таким чином прогестерон може бути його менше, і тим самим у нас підвищується занадто сильна тривожність. Тривожність, ідуть там всі емоційні прояви ПМС, тобто, коротко кажучи, естроген і прогестерон – це є така база, <laughs> якщо вона налаштована, значить вже плюс-мінус набагато легше проживається прояви ПМС. Так само дуже важливо враховувати, що на естроген впливає не тільки якісь такі зовнішні, да, чинники. Важливо правильно харчуватися, тому що якщо у вас не працює достатньо жовчна печінка, немає детоксикації печінки, то естроген не виходить, тому що саме печінка, вона переробляє естроген і виводить його з організму. Так само ваш кишківник. Якщо ви занадто замало їсте клітковини, цей естроген може всмоктуватися назад з кишківника в кров і знову циркулювати. І буде оце от збільшення вашого естрогену в крові, і це не є добре. Він має бути на адекватному, нормальному рівні. Так само, якщо ви знаєте, що у вас є зайва вага, саме жирової маси, є ожиріння, то в наших жирових відкладеннях там є такий фермент ароматази, який перетворює всі чоловічі статеві гормони в жіночий естроген. І тому йде також естроген-домінування, і потім йдуть не найкращі його прояви. Ось, тому це є все в комплексі, і фізичне тренування, йога, вони досить круто впливають тим, що як мінімум ось на ці всі моменти, ми трошки пізніше обговоримо, вони мають значний вплив на ці структури, як на ферментацію, так на <laughs> зменшення жирової маси тіла, так і на баланс навіть тих же самих гормональних структур через кортизолову систему. От, наступна причина в нас іде те, що ми обговорили трохи вже стресовий фактор. Хронічний стрес виробляє кортизол, кортизол взаємодіє з рецепторами, які блокують нам овуляцію. Якщо блокується овуляція, якщо блокується така репродуктивна функція, то в нас йде трошки збій, прогестерону стає замало, він не виділяється і знову ж таки починаються проблеми. Тобто є дослідження, що люди, які саме гіперреактивні до стресу, у них досить сильні, такі прям сильні-сильні прояви ПМС, і люди, в яких збитий добовий цикл кортизолу. У нас кортизол виділяється в певні години нашого дня, впродовж дня, тому їх також варто знати, варто враховувати, і під це також можна влаштовувати своє життя, в які години найкраще там давати такого жару, а в які годинки вже краще відпочивати. Прояви це є нейротрансмітерна така теорія, знову ж таки дисбаланс серотоніну, дофаміну, те, що ми вже обговорили, значно естроген впливає на ці нейромедіатори, вони можуть бути постфактум вже у нас трохи порушені. Доказом того є, що коли людям давали, підвищували чутливість рецепторів до серотоніну або ж давали замінники серотоніну або антидепресанти, то набагато-набагато менше було прояв ПМС, і це значно впливає. Тобто нейромедіатори грають величезну роль для нас, і варто також підтримувати, і навіть через ті ж самі тренування, через силові вправи ми будемо стимулювати от той же дофамін як відчуття винагороди, серотонін через аеробні і анаеробні вправи. І так само харчування. Знову ж таки, серотонін дуже важливо враховувати, що він залежить від мікрофлори кишківника.
А наступна причина, наприклад, набряків, це може бути трошки збій альдостерону. Це гормон, який затримує в нашому організмі натрій, солі і воду. Коли в нас підвищується прогестерон значно сильно, йде його таке домінування, то він починає за собою тягнути альдостерон. Тобто він затримує альдостерон в крові, впливає на одну з систем ферментів ренін-ангіотензинову систему, і тим самим у нас затримується вода. Як можна тут допомогти? Легко. <laughs> Балансувати електроліти. Перше, якщо ви розумієте, що у вас є набрякові прояви, бажано враховувати, що навіть після сильних тренувань здійснити оцей баланс натрій, калій, магній, є спеціальні ізотоніки, електроліти, от це все враховувати, можна це все доповнювати через мікроелементи з харчування. Другий момент – це є, була доказова база, що зменшувалися прояви ПМС, якраз коли пили сечогінні препарати. Це не є рекомендація щодо <laughs> пиття там сечогінного препарату, спіронолактону або ще чогось. Це зовсім не про це, це про те, що насправді набряк він може бути просто через те, що підвищився гормон альдостерон, і найкраще тут вплинути все ж таки через електроліти і лімфодренажні вправи. Навіть ті ж самі шавасані, підкласти ноги трохи вище тазу, і ви вже вплинете на декілька таких ланок, які будуть зменшувати ваші набряки. Наступна форма – це є судинна теорія. Коротко кажучи про неї, що там просто йде підвищення достатньо сильне прозапальних речовин, простагландинів, є два. П'ють ібупрофен. П'ють ібупрофен, наприклад, або інші нестероїдні протизапальні препарати, і воно якби зменшується самі прояви. Просто оця от сама структура простагландин 2, вони є два, вони впливають не тільки на матку, да, не тільки на менструальні пізніше болі, вони впливають і на судини мозку. Через це можуть вже проявлятися головні болі, можуть починатися якісь кризові стани. Тож тут якраз таки найкраще допомагає парасимпатична нервова система вмикати, допомагає збалансувати через роботу з тазом, щоб ці простагландини не так багато їх виділялося, щоб було хороше кровопостачання. Ми з вами трошки розібрали і вже методики того, як з цим всім працювати, але ж все ж я хочу для вас представити деякі дослідження. Було багато рандомізованих досліджень щодо проявів ПМС і заняттям йоги або інших якихось фізичних навантажень. Важливо розуміти, що тут є певна схема, <clears throat> ми про практику сьогодні не будемо багато говорити, але якщо вказати таку <laughs> лайфхак, то найкраще комбінувати аеробні вправи, наприклад, якраз так йога ідеально підходить, силові вправи і ті техніки, які впливають медитативно, заспокійливо на парасимпатичну нервову систему. Якщо ви це поєднуєте, ви вмикаєте багато механізмів одразу, які впливатимуть на декілька ланок, на декілька форм і причин.
Щодо того, як частково впливати, що, наприклад, у вас є набряки, а у вас занадто сильні набряки при ПМС, то ви виконуєте ось цю його практику там, або інші свої практики, максимально поєднуючи ось ці три ланки, але плюс на початок чи там в кінці додаєте ще техніки спеціальні для лімфодренажу, які там спеціальне дихання з супротивом на вдих, або ж таки підкинути ножки нагору в шавасані, декілька асан, або стимуляція точок, де є лімфовузли, і спеціальною послідовністю їх активувати. Це значно вплине добре на ваш стан, на ваше самопочуття, на вашу впевненість 100%. Наприклад, якщо у вас депресивні розлади йдуть, то до всієї практики, до гарних тренувань, циклічних тренувань, там циклічне шавасни, ви додаєте ще світотерапію. Купіть собі лампу, таку прям для світотерапії, і от покладіть її зранку перед собою, нехай вона на вас світить, вона буде стимулювати виділення серотоніну в вашій нейроендокринній системі. Тобто, насправді, вплив є значний через практики, навіть не враховуючи медикаментозне лікування. Тобто тут можна насправді собі полегшити. Ми не кажемо зараз про ПМДР, це є передменструальний депресивний синдром, це є такий вже прояв, з яким тільки працюють лікарі. Та це вже інше, це таке на багато відсотків гірше, ніж ПМС. Про це ми не говоримо, а от прості такі от наші прояви, я дуже раджу звертатися до спеціалістів, спробувати на собі деякі техніки. Якщо вас цікавить певна практика, я була б взагалі залюбки для вас <laughs> створити відеопрактику при ПМС, щоб ми разом з вами практикували, і все, що мені потрібно, це тільки зрозуміти, що вам це відгукується. Тож я чекатиму на коментарі, можливо, якісь і побажання, можливо, якісь є інші теми, які вас стосуються і які є потреби про них дізнатися, почути. Я тільки за, тому буду чекати. Буду чекати, і я вам дуже дякую. Тож бережіть себе, обов'язково працюйте над собою, не здавайтесь, якщо <laughs> все плохо в якийсь період, розумійте, що це просто період, це період, який можна полегшити через знання, через джняну йогу, через пізнання свого тіла, через любов і, так би мовити, докладання певних зусиль. І життя стає прекрасним. Дякую.